Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную вам подивитися дуже цікавий бій, дуже прям дуже класний бій на бачаті, на легендарній СТшки 10 рівня на карті Стара Гавань. Коротше, бій, забіжу наперед, дуже класний, дуже довгий, майже 15 хвилин, тому запасайтесь кавою, беріть там цукерочку, хто що полюбляє, і переглядаємо цей відосик, переглядаємо цей реплейчик. Дивимося, як що було, я розповідаю в прямому ефірі, буду вам коментувати свої дії і, коротше, подивимося, як це вам зайде. Як завжди, стандартно, куди я їжджу на стежках, це піднімаюсь на цю полочку, хочу тут законтрити, можливо, ЛТшку, можливо, хтось буде їхати зліва, там я откидаю.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Тут я потихеньку прочекав ЄБРа, думав, що, типа, можливо, я його не відпущу і зможу його забрати. А тоді думаю, ні, ладно, не буду, бо зараз арта прокине і буде мені до побачення. Типа, трохи потикався, помикався. Ну, таке. Не вийшло мене зачекати ЛТшечку і потихеньку собі стою на розслабончики, тут дивлюся. Думаю, взагалі проїхати вперед, спробувати проїхати, типа, за оцей такий подіум, да, типа, заїхати, спробувати забрати ЄБР, але бачу, що пішов вкат СТшок, пішла ТВПшка, думаю, вернусь за цілю нашого ЄБР, можливо, я його прикрию. І трошки якось так, думаю, допоможу своєму ЄБРчику, бо в нього нормально поїхали впарюватися. Дали йому каточок раз, я даю каточок ще раз. Тут, я не знаю, бачите, давав цього в ТВПшечку.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Ну, а тут, напевно, зря я кинув ЛТшку, треба було ТВПшку добирати. Я чомусь не вірив, що вона ще раз виставиться. Вона, виходить, наче сховалася, а потім знову виставилась. Ну, таке собі. Думаю, ладно, барабани відкидав, і потім дивлюсь, що в нас тяжики проїхали до нас в ангар, так скажем. Не в той двір заїхали тяжики.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Коник не в той двір заїхав. Думаю, зараз я відсвічуся трішечки. І заскочу конику в спину, буду його розбирати, барабанити, так скажем. Тому що реально він геть, геть нагло він заїхав.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Це мені повезло, що той бонус кодек ось, даю в каточок, підпал. Ще даю каточок, зупиняю, тому що, думаю, сумарку нафармлю собі, але нормально, тут його розібрали. І пішов в КД. Чому скажете, в КД пішов? Тому що якнайшвидше зарядитися і, можливо, хевіка потім після цього, типа, в нього в'їхати і спробувати його розібрати. Але ні. Думаю, зараз повернусь назад, прийму СТшок, потім дивлюсь, що наш хевік трошки наче як бикує, що, можливо, навіть вийде на їхнього хевіка, і ми його разом заберемо, але дивіться, як хевік забиває на мене болта повного, розряджається в мого хевіка, це є чудово, тут мені повезло, що він на мене не заагрився, що він на мене поклав такого болта, так скажем, і за це він поплатиться.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Хоча, ну, дивлячись як, ну вийшов би на мене, то Хевік би мій його забрав. Тут таке, в нього двояке таке, непонятне теж, що він зробив. Йому, можливо, не потрібно було виїжджати. Ну і дивись, наче все нормально, по ХП ми трошки летимо, але ніякої біди такої немає. Тобто, тут ми вибили, СТшки наші, виходить, зліва тримаються, єбра забрали, ну, считай, пів карти ми віджали і ми нормально так передавлюємо, да, їх. Я думаю, ну все, тут такий швиденький бій, типа в відмітку трошки в плюс пішов. На мод не дивіться, тому що мод в реплеях, коротше, балується, тому він неправильно показує. Думаю, вроді як все нормально, дивись, тут забрали, там забрали, думаю, зараз перекочу, попробую, можливо, типа AMX десь якось підловити, забрати. А потім дивлюсь, що щось у нас зліва геть не сильно хорошо. Чому? Тому що там їх чималесенько, а в нас там ХП відлітає, відлітає і взагалі біда виходить. Але знову ж таки, точність, перевіряємо точність бачата, ну просто шикардосна точність. Не попав, не пробив, ну це просто капець якийсь. Я прям від цього так горів. Один з барабана, один постріл попав. Це жесть просто. І подивіться, в мене залишилось 15 снарядів. 15 снарядів, в мене 4800 урона. 14 снарядів. Навіщо я цей постріл зробив, я не розумію. Ну я думав, що вже все тут, кінечно, так скажемо, ми програємо цей бій. Тому що, ну реально тут дивіться, що по ХП ми вже мінус 3 тисячі летим, по фрагам теж дивіться, наших справа повністю всіх вибивають. Зліва також догризають фоша. І думаю, поїду, допоможу фошові, можливо, встигну. Типа хорішку прийму і допоможу тим самим нашому фочові забрати хорішку. Але не так сталося, як гадалось, так скажем. Чуть-чуть я не встиг. Ну, геть, геть чуть-чуть. Секунд би 10 і я врятував би нашого фоша, і це б, ну, я думаю, що нам би допомогло. Отут я трішечки помилився, я почав виставлятися, давати по хорі урон і дуже сильно підставився. Дуже сильно підставився. Тобто я от виставляю здавати урон, пушка толком не гнеться, я вже сильно вилажу, я бачу, що я сильно виліз. Ще даю урон і не попав, да, не виходить, навіть не цілив. Але сховався, тому що засвітилась прога, і ну, мені і тут повезло. Мені повезло, що гриль по мені не дав. Дуже багато везіння було в цьому бою. Прога, виходить, бачите, вона не грає, вона АФК, наче яка, можливо, і грає, ну, засвітилася. Все, я тікаю звідси. Я не кидешуся, зараз я піду в КД. Да, я пішов в КД, чому? Тому що бачу, що AMX типа десь якось так нагло їде, думаю, можливо, я його якось прикрию. Але все, мінус 6500 по ХП. Нормально ми так просідаємо. ЄБР шотний, гриль шотний. Я фуловий, але таке, в мене снарядів майже немає. <laughs> 12 снарядів залишилось.
Тому такий собі бій, думаю. Ну зараз, думаю, ще б якось би видати барабан і, типу, було б все нормально, пішло б для мене. Тут дивлюся, що AMX проїжджає, так скажемо, знову ж таки, не в той двір. До нього я не збирався їхати. Чому? Тому що, ну реально, там не знаю, де бабаха, можливо, з ним ще десь там бабаха повзе. Он і Фоч, бачите? Це було прогадано, чому я туди не поїхав. І чекаю на те, що вийде AMX, і я йому дам, типа, пробиття. Можливо, він загриться на нашого єбра. Так і є, він загрився. Я стріляю і, правильно, кумуль полетів в гуслю. Тут даю, і повезло, що він мені не дав урона. І дивлюсь, в мене три снаряди, думаю, піду в КД, тому що зараз я десь буду ховатися, десь буду переїжджати. Ми зажимаємося в один вугол, так скажемо, все. Ми летим нормально так по урону. Мінус 5,5 тисяч урона. Гріля зараз з'їдають, і що? І ми залишаємося в трьох. Да, давайте хай гріля вже з'їдають. Прога, бачите, стоїть на одному місці. Гриля з'їла арта, все. Мінус 5,5 тисяч по ХП. 3 в 7 ми програємо. Прога, считай, 1500 шкоди. Гриль майже фуловий, Фоч фуловий, AMX не сильно, але все ж таки. Нас зажимають в одному квадраті, у нас одне ХП на мені. І тут, думаю, зараз будемо виставлятися. Попробую якось підловити AMX. Це те, що і вийде, можна сказати, з вертухи такої. Можливо, могло і не полетіти, тому що це BatChat, в нього раз летить, раз не летить, але повезло. Цей урончик залетів. Знову ж таки, що, 9 снарядів? <laughs> 9 снарядів. А по ХП ще нормально. Можна роздавати. І тут, отут я не думав, що я просвічусь. Я тут стояв, наче як типа думав, що я не свічусь, але якимсь макаром я просвітився. Чарівні кущі, ну просто шикарні. Клас! Снарядів просто дуже багато в мене залишилось. Вообще красота. Пішов в КД 4 снаряда КДшу. Ну це просто біда, подивіться. <laughs> Ми по ХП летим, у нас вже і в мене урон відлітає від мене. Як грати, не зрозуміло, тому що Фоч фуловий, Прога, ну, то, як теж ви бачите, фулова. По бабахі не зрозуміло, що в неї з хпшками. Останній раз вона світилась, вона була фулова. І ще й дві арти, ну реально, тут просто ваншотик для них їздив. Цілю Фоча, думаю, можливо, десь буде підніматися, щоб собі в спину не сильно його пустити. Дуже класна гра від ЄБР. ЄБР просто відіграв на 5 з плюсом. Тут дочекався, поки він борт підставив, більш впевненіше, дав урон. І тут уже я не ризикнув ніяк кидати, тому що, ну, вибачте мене, снарядів немає, щоб снаряди десь транжирити. ЄБР просто відіграв на 5 з плюсом. Що арта, що ЄБР в кінці, ну як ми зажили, як ми відіграли, це просто клас. ЄБР повезло, що бабаха промазала.
Я зразу вискочив, думаю, буду прикривати нашу ЄБР від бабахи, все вийшло. Получається, дав бабаху урон, забрав її і почав ховатися від фоча. Крутонувся, розвернувся і думаю, бо арта ж непонятно де, арта не спить. По урону вже 7700, <laughs> снарядів 4 залишилось. Але, ну блін, ну прога фулова ще є. Тут я вицілюю. Знову ж таки, бачите, я не ризикую кидати, тому що, ну куди? Таке пробиття непонятно, проб'ю я чи ні. І тут таки він докручується. Бачите, він докручує в угол, і я його спокійно забираю. Все, забрали, уже легше. Який ми бій перевертаємо? Просто який ми бій перевертаємо. Думаю, ладно, на прогу я не поїду, тому що прога фулова, прога заряжена, вона мене розбере. Я пишу, що в мене залишилось два снаряда, і думаю, поїду, спробую забрати хоч якусь арту, можливо, підсвічу нашій арті і якось заберемо повністю в одну сторону. Знову ж таки, незрозуміло, де прога. Прога весь бій в одній позиції світиться. Що це таке, незрозуміло. Ну, але не без того. Не без того ми цей бій витащили. Зажалися, відіграли скільки ми ХП, зараз ми мінус 1000 ХП. Ну, я не знаю, це таким дивом, таким чудом ми це все діло розіграли. ЄБР просто красавчик, ЄБРові привіт. Якщо він дивиться цей буде відос дивитися, там напиши, якщо що. Бо я писав їм, що буде відосик, заходьте, дивіться. ЄБР красавчик, відіграв просто на 5 з плюсом. Дуже класна гра. Тут, я думаю, поїду, заберу цю сторону, повністю відіжму. Типа, хто тут є, є, нема арта. Думаю, заберу цю сторону і щоб уже трошки легше якось видихнути. І тут такий неприємна така обставина, я засвітився. Я засвітився і я зрозумів, де арта стоїть. І зразу я дивлюсь в цю сторону, бачите, що тут арта може бути. Все я вгадав. І як же наша арта дала? 510, красавчик на арті. Забрав красавчик. Думаю, досвічу цю сторону, дожму, щоб тут точно вже не було арти, все перевірю. Арти немає. Ну, думаю, окей, вона на К1 десь там, точніше на К2, десь в цій стороні стоїть. Думаю, ладно, поїду, стану на захват. Ми наче як віджали півсторони, ЄБР світить, стану на захват, будемо трохи агри, щоб вони їхали до нас. Бо, ну реально, під прогу їхати таке собі задоволення. ЄБР шотний, та і я під її якраз барабанчик, вона мене забере. Дивлюсь, поїхала наша арта, і знову ж таки прога світиться знову в одному і тому самому місці. Ну, я хз, що робити, думаю, буду брати захват, не знаю, можливо, ЄБР там буде і агрить, арта буде агрить, я ж не розумію. Бачу, що вона толком не рухається, та прога.
І я так зрозумів, що вони її розбирають, що вона АФК. Як тоді, в кінці я прочекував, прога ця непогана, в неї 57%, там, ну, люта прога. Але, можливо, що сталося, людина відійшла, можливо, там світло відвалилось, що вона була в АФК весь бій. Але знову ж таки, АФК не АФК, откуда ми це знаємо? І тут я побачив, що арта кинула геть не з цієї позиції, арта кинула десь з ангарів, десь з нашої бази, так скажемо. Тому я чекав, поки вони заберуть чи не заберуть прогу. Все, вони прогу забирають, я зриваюся, в мене залишається дві пульки. І це ж можна медальку отримати, правильно? Правильно, думаю, поїду, заберу арту. Приблизно я бачив, звідки вона кидає, типа я знаю, де вона може бути. І тут лечу на всіх парах арту забирати, довольний як слон, вже все, руки не так трусяться. Бій такий перевернули, бій такий витащили. І зараз що? Правильно, зараз залітаємо, забираємо арту, отримуємо кучу медальок, настрілюємо майже 9000 урона. Ну, бій просто пушка-бомба. Я не знаю, що ви про це скажете, але бій дуже класний. Тому з вас обов'язково вподобайка. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Як вам такий бій на бачатіку, як вам ця легенда, ця легендарна СТшечка, як ми цей бій перевернули. Я ж кажу, ЄБР і РТ великий респект. Просто класно. По урону просто пушка-бомба. Ми навалили як дурні. Тому в мене, можна сказати, 9к урона, ЄБР теж роздав хорошо і арта роздала. Просто відіграли кінець дуже класно. Всім дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка на канал, хто не підписаний, коментар залишайте, щоб цей відосик десь продвинувся, щоб його більше побачили, тому що бій дуже класний, дуже емоційний, я там аж підпригував на стільці. З вами був Жека Вайпер. До скорих зустрічей на стрімах.